Так, добрий ранок. У нас війна з Російським альянсом. І давайте сходимо на ось такого суперника. І візьмемо таку команду. Так. Тут Ругіан. І ось думаю, кого брати. Нам тут потрібен більший урон, тому хочу Сіофру взяти ось так. І зараз побачимо, що ми можемо. Поїхали. Нам потрібно 8 синіх. Або можна трохи по-іншому зробити. У нас є і зарядка червоної Ругіан. Давай ось так одразу. Угу. Давай ще тут сходимо. Так. Стоп, начебто я тут маю 9 камінчиків, ні? Давай спробуємо кристал пошукати одразу. І у нас буде Ругіан заряджена. Так, є кристал. І якось, щоб обережно зібрати, щоб без зриву було. Щоб було без зриву. Ну, давай ось так обережно разок. Та начебто без зриву тут і не виходить, якщо чесно. То давай візьмемо манну тут. Давай вдаримо. І давай, певно, ще ось так зробимо. Так, і зірвали її. Угу. Потрібно, я думаю, цих двох зносити або навпаки лівий фланг. Ні, потрібно Мончерміна. Він нам життя не дасть зараз. Давай ось так. Давай сюди вдаримо. І ось так. Угу.
Так, стоп. Обережно. Шкода, що втратили її. Ну, якось так. Так, ну, щось таке зібрав. Спробуємо на контролі то зробити і підемо на такого суперника. Так, що у нас по каменю? Погано з фіолетовим у нас все. Добре, давай кристал червоний одразу. Ось так. Вона буде заряджена, давай і ми зарядимось краще. Так. Угу. <clears throat> Так, і ми трохи вдарили. А ну ось тут фіолетові пошукаємо. Це у нас четвірка буде. То візьмемо ось ми так обережно. І трійка нам потрібна. Але буде Машка, певно, бити і Квінель. Тому, я думаю, краще хай Дедбут б'є. Ось так зробимо. Так. Зараз її відправимо в сон трохи. Угу. Зняв падло контру. Машка в контру вдарила добре. Цю відправимо. Щось я не бачу, як синіх зарядити одразу. Так, щоб Річарда туди зловити в контру. Ну, давай спробуємо ось тут зробити так дірку. І зробити синіх туди. Ні, немає. Потрібен кристал. Хай він б'є. Ого. Те, що ми Машку втратимо, не дуже добре. Це я не планував. Давай синіх. Та й будемо зараз теж щось робити. Ага. Погано. А ні, ми ще встигаємо синіх взяти. А ось я думаю тільки як.
Якось обережніше б. Давай ось так ми зловимо трошки. Так. Ну, давай його і купірнемо. Угу. Ну і взірвемо кристал. Та скільки там її не добило? Ну серйозно чи що? Я в шоці. Так. Стопе. Давай його відправимо. І тут ось так зробимо. Так, добре. Тоді все ще не так втрачено, як я думав. Давай тут поки поганяємо. І ще ось так зробимо. Так, беремо контру. Може, зніме з нас тут атаку. Зріз атаки. Так, зняла. Ану, поїхали. Добре. Давай майже перезарядимось. Давай зарядимось. Давай ще раз. Ага, будеш ухилятися, так? Ну, добре. Добре. Давай ось так. Ні, я в шоці, якщо чесно. Скільки там в тебе? 6? Боже. 6 хп не добили, ну це смішно. Так, пішли, сходимо сюди. Такою командою. Ну і сенс такої команди: взяв Альберіха. Він мені потрібен, щоб ману докидувати. Але щось я поки не бачу взагалі, що тут куди докидувати. Хіба що земельку зверху можна присипати, та й все. Давай чистимо, поки можемо в таун зловити того дурня. Угу. До речі, так під шумок ми і зарядили жовтих наших. Давай так зробимо. Угу. Так. Ага, добили. Боже, оце я провтикав, це ж теж структурник. Ну, печалька. Тут у нас, виходить, нема толку від лісюшок.
Я чогось забув, що цей зелений теж з тої сім'ї, що шаул. Це фейк. А давай ловимо в контру. Зловили, але що толку? Давай робимо ось так. Трохи не прискорюємо, додаємо мани. Так, звісно, ми не хилимось нічого. Звісно, ми не хилимось. Давай зелених в пустоту. Угу. Давай поновимо це. Ну і вдаримо знову сюди. І взірвемо, як є. Так. Угу. Давай робимо ось так. Робимо ось так. Давай тебе спробуємо заблочити. Не захотів. Ну добре. Тоді лов королева, терпи. Так. Давай жовтих ще візьмемо. Ну не зарядити його раніше часу. Давай добиваємо цього шаала, бо він життя не дасть. Доб'ємо. Ану. <laughs> Ну, сподобалось, сподобалось. Цікаво вийшло. Далі підемо сюди. Такою командою. Поїхали. Так. Десь потрібно знайти ще синього каміння. Ну, або в одну, або і в іншу машку скидати. Думаю, куди краще. Давай сюди спробуємо. Тут пошукати щось. Нічого. Ну, давай тоді тут спробуємо пошукати. Угу. Але і в машку там багато йде. Так, давай поставимо собі міньйонів і доб'ємо машку. Так. Зріжемо йому здоров'я, влупимо містрою. Так. Машка там ухиляється як може тільки.
Ага. Так. Так, всім жити. Помирати ще зарано. Всі ще молоді. Угу. Давай в Джуна скидати, хай б'є. Ага. Ну давай, лис, ану заскорюю. Йобне нормально. Ухилились. Добре. Добре. Ми почекаємо. Ми почекаємо на містру. Може, містра вам зробить, як ви хочете. Так. Угу. Ну, почекаємо, поки спаде то в неї ухиляння, то. Ану. Все, доухилялася. Не знаю, зібрав таку команду проти такого суперника. Ну, поїхали, спробуємо. Поїхали, спробуємо. Так. Що ми маємо тут? 6 зелених, але то замало. То замало. Ну, давай одразу тут пропустимо. Угу. Давай зробимо одну трічку. Давай зробимо цю трійку, поки вона не роз'їхалась. І давай ось тут трійку пошукаємо. Трійку то ми знайшли, але чи не запізно то? Давай ось так. Ну і давай з фіолетовим комбо. Угу. Будемо Армана душити. Ого. Кедмон там щось постраждав трошки так. Угу. Так, давай обережно ось так. Угу.
Ну, давай. Оце якось не дуже. Ми зарядили Шерхая, але тут все погано. Зарядили, але чим добувати? Все або в центрі, де щось десь вийде, я теж не вірю. І зелений ніяк підняти не можу. А давай кристалик. Угу. Так, ну і давай хоч цього, може, доб'ємо. Не добили. На жаль. На жаль. Так, давайте сходимо доб'ємо, не будемо вимахуватись. Бо реально шосту команду не знаю, що і скласти тут без хіла. Тому поїхали краще сюди. Так, що у нас тут з камінням? Є фіолетові. Але чи вони нам потрібні? Багато ми не зловимо в них. Давай жовтих разок. Ось тут так підведемо. Давай ще візьмемо фіолетових. Ну, це забагато. Я в шоці. Давай фіолетових. Ну нащо його зарядило? Ну що за бред? Ну давай всіх вже заряди. Блять. Сходив, надобив мене. Якщо камню не дали, то тут що хочеш роби, блін. Ах. Давай спробуємо тут забрати. Так, до його добити. Так. А давай, може, тут жовті десь прийдуть, ні?
Угу. І ось тут, може, там жовті доїжджають. Та де там ти що? Які жовті, ти про що? Ну, вже пізно. Це вже пізно. Ну, якось так. Одразу б дали там трошки більше каменів, і було все добре. А так, то бред якийсь. Що ми відіграли? 251. Ну, якось так. Добре, всім гарного дня. Що у нас тут по тапкам? 29 у нас, у суперника 11 і 1000 очок різниці. Ну,